Дивись на телеканалі Espreso великий ефір Василя Зими.
Вітаю всіх глядачів «Espreso». Редакція новин розповідає основне за день, що минає. Знущався із підлеглих солдатів. Командира взводу двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади підозрюють в насильстві над військовими, зловживанні повноваженнями та дезертирстві. Повідомили в офісі генерального прокурора. В лютому офіцер побив військового, а згодом назвав е, підлеглих, наказав підлеглим прив'язати солдата до дерев'яної конструкції. Нині підозрюваний переховується, йому оголошено в розшук. І далі про таке. Російські окупаційні війська активізували обстріл Херсонської області. Ворожі диверсійні групи намагаються закріпитися на островах та на правому березі Дніпра, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, спроби просування ворога не поодинокі. Поки такі дії безуспішні, місця, де десантні групи ворога можуть бути висаджені, відомі, і сили оборони готові до знищення окупантів. Команда «Espreso» разом із благодійним фондом Ірини Коваль закликає підтримати великий збір на потреби наших захисників. Шість мавіків потрібні тридцятій окремій механізованій бригаді на Бахмутському напрямку, дві машини двісті десятому окремому штурмовому батальйону, старлінки, генератори та екофло. Батальйону «Вовки да Вінчі» на Покровський напрямок. А також необхідне обладнання для виконання складних бойових завдань для снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» на Донецький напрямок. Наша ціль – чотири мільйони гривень. Ви, глядачі «Espreso», вже задонатили більше мільйона. Дякую за кожну гривню і закликаю підтримати бійців будь-якою сумою.
Ми бійці аеророзвідники тридцятої окремої механізованої бригади першого механізованого батальйону. Ми потребуємо шість мавіків три Т, оскільки денна пора зараз зменшилася, в основному ми працюємо нічними коптерами. Саме такі пташки допомагають нам вчасно виявити ворога і відвертати ворожі штурми.
Ми, двісті десятий окремий штурмовий полк, пропонуємо вам долучитися до збору благодійного фонду Ірини Коваль на дві автівки для виконання бойових завдань. Разом ми сила!
Повітряні сили вразили підприємство у місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області. Це підприємство ворог використовує для виробництва твердого палива для балістичних ракет, повідомило управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Наслідки удару ще уточнюють.
Росія влаштовує провокації на кордоні з Естонією, повідомляє видання «Politico» з посиланням на генерального директора Департаменту поліції прикордонної охорони Естонії Егерта Белічева. Зокрема, естонське місто Нарва, розташоване вздовж кордону із Росією, постійно потерпає від пропаганди окупантів. Там глушать супутникову навігацію, а також запускають дрони для спостереження. Відтак у Талліні занепокоєні, що Росія може скористатися паузою в бойових діях для нападу на Естонію. І в Естонії не працюють три підводні кабелі зв'язку із Фінляндією, повідомляють естонські медіа. Два обірвані, ще один пошкоджений. Точні причини обривів наразі невідомі. Однак це не перший випадок пошкодження дротів зв'язку у Балтійському морі. В естонському уряді припускають, що це диверсія. І сьогодні там проведуть екстрене засідання, адже на місці події зафіксували судна Росії та Китаю. Нідерланди передадуть Україні ще шість мільярдів євро, заявив посол Але Дорхаут. Один із пріоритетів допомоги – відновлення української енергетичної системи, особливо під час зимового періоду, наголосив посол Нідерландів. За його словами, боротьба із російською агресією важлива не лише для України, а й для усієї Європи. Впродовж трьох років Нідерланди виділили вже близько десяти мільярдів євро на гуманітарну, військову допомоги та на економічне відновлення України. Президент Володимир Зеленський ймовірно звільнив посла України в Німеччині, повідомляє інформаційне агентство «Більд». Олексій Макієв обіймав цю посаду з вересня дві тисячі двадцять другого року. Причини звільнення наразі не розголошують. Однак його наступником може стати чинний посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Українські пілоти та механіки завершили підготовку на французьких винищувачах «Міраж». Військові вчилися півроку, інформує французька організація допомоги Україні «Міраж дві тисячі» – багатоцільовий реактивний винищувач четвертого покоління. Це основний бойовий літак повітряних сил Франції. Також прийнятий на озброєння армій кількох країн Азії, Європи та Латинської Америки. Париж пообіцяв надати винищувачі Україні на початку наступного року. На українсько-польському кордоні немає черг, повідомили у Державній прикордонній службі. На Львівщині зменшився пасажиропотік. Тож прикордонники не фіксують накопичення транспорту ні на в'їзд, ні на виїзд з України. До Різдва на кордоні оформили більш ніж шістдесят тисяч громадян та понад дев'ять тисяч транспортних засобів. Наразі ситуація стабілізувалася, однак напередодні Нового року знову очікують збільшення черг.
двісті сорок людей застрягли на підіймачі у французьких Альпах, повідомляють європейські медіа. Аварія сталася на лижному курорті на Різдво. Туристи чекали на допомогу понад три години. Зрештою, людей евакуювали гелікоптером. Нині крісельний підіймач не працює. Керівництво курорту з'ясовує причини аварії. Санта-Клаус пролетів над Україною. Відповідні фото опублікували в об'єднаному командуванні повітряно-космічної оборони Північної Америки. Під час святкової подорожі маршрут Санти пролягав над Житомиром, Вінницею та Чорним морем біля Одеси. Нагадаю, різдвяну традицію вигаданого маршруту Санта-Клауса започаткували у військовому командуванні НОРАД. А з дві тисячі сімнадцятого року сервіс FlyRadar почав показувати подорож Санти на карті. Реанімобіль для медиків. Українець, який вже чверть століття живе у Нідерландах, допомагає українському війську. Чоловік-музикант, тож спецтехніку купує за гроші, зібрані на концертах. Чим унікальний медичний автомобіль, який волонтер передав цього разу, розповість Анна Морозова.
Повністю обладнаний е, висмоктувач е, рідини з легень, дихальний апарат, балони. Все проведено для кисневі балони на велику відстань. Е, далі. Дефібрилятор уже встановлений. Кардіограма, холодильник, морозилка, стілець, якщо для врача.
Чергова автівка прибула до Полтавщини завдяки Олегу Лисенку, який вже чверть століття живе в Нідерландах, але не забуває про свою малу батьківщину. Із дві тисячі двадцять другого року волонтерить, грає концерти, а за отримані кошти купує ось такі реанімобілі для потреб військових та цивільних. Попередній реанімобіль музикант передавав на фронт, а цей вирішив відправити в одну з лікарень.
І для цивільних, і для військових. Ми, ми лікуємо, обслуговуємо більше тридцяти тисяч, ми обслуговуємо три громади, так, і, значить, жителів цих трьох громад, плюс внутрішньо переміщених осіб.
Брат Олега Олександр живе в Україні. Він вирушив у Європу, щоб допомогти переправити автівку в Україну. Каже, спецмашина оснащена всім необхідним, аби перевести пацієнта в критичному стані між лікувальними закладами.
В машині є кондиціонер, підтримується люба температура, три види світла. О, е, вона служила в Амстердамі, там її брали. Дуже в гарному стані і двигун, считай, новий. Його поміняли ось недавно. Вона тягне исключительно все. Резина нова, все.
Ухожена машина, е, до неї видана е, карта, що вона пройшла Т О.
Лікарі із захватом сприйняли поповнення свого медичного автопарку. До цього для перевезення критичних пацієнтів вони змушені були викликати карету екстреної швидкої. У своєму ж розпорядженні мали лише старий санітарний автомобіль.
Автомобіль дійсно дуже хороший. Проїхавшися на ньому, бачу, що треба ще дуже багато що вивчати нам, що електроніки дуже багато, обладнання дуже хороше, трьохлітровий двигун стоїть на ній, сильний автомобіль. Я думаю, що ми розберемося і він нашій громаді ще послужить багато років.
Коштує реанімобіль понад двадцять тисяч євро. Наразі музикант придбав уже сьому автівку, яку обладнають під стоматологічний кабінет і передадуть військовим. Та благодійні концерти на цьому не закінчаться.
Разом крокуємо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Анна Морозова, Богдан Проскуров із Полтави для телеканалу «Espreso».
До зустрічі завтра. Чекатиму на вас о чотирнадцятій годині. А далі не прогавте великий ефір Василя Зими. На все добре.